Після того, як антитіла, а саме я, Сергій Вусик і Дмитро Жолудь, були виведені наказом Валерія Федоровича Залужного з передової, ми запустили потужну роботу нашого благодійного фонду по декільком військовим напрямкам і по одному цивільному напрямку, але дуже близькому і щемливому для нас. Ми почали працювати з дітьми наших загиблих побратимів. Ми зобов'язалися підтримувати і допомагати цим дітям так, як би це робив їх батько, якби він був живий. Цього разу влаштували для наших дітей 130-го батальйону вже втретє відпочинок, але не в межах України, а вивезли їх за кордон, на море, у Болгарію.
Підготовка до табору почалася ще за півроку до його проведення. Ми готували найголовніше – це відібрану команду професіоналів, хто зможуть організувати дітям круту, корисну програму. Тому що одна справа – це відпочити на морі, пограти в спортивні ігри чи просто повалятися на ліжко, поспати без тривог. Але зовсім інша справа – це якісна програма, яка дійсно з колективу створює команду, яка буде підтримувати один одного і яка сформується на довгий час.
Наша робота в цьому таборі була в тому, щоб діти могли себе проявити, щоб вони розуміли, що вони хочуть, і показували це. Кожен вечір ми збиралися з дітьми на рефлексію. Кожен день марафон такий маленький. Ти пробігаєш його від однієї точки до іншої, біжиш, біжиш, біжиш. Але коли у тебе є хвилинка в кінці дня подумати, що було до цього, сприймається все набагато по-іншому. Діти розкриваються, думають про те, що вони робили, про свої емоції, про своє ставлення до того, що відбувалося.
Анна Ігітханова – це психолог зі стажем, яка вже багато років працює з дітьми, і в таборі нею було реалізована програма психологічної підтримки як групових арт-терапій, так і індивідуальних занять за бажанням.
Я спостерігала на початку заїзду цього табору, що були побоювання щось робити нове, ніби були якісь страхи отримувати цікавий досвід. На групових заняттях робили колективні такі техніки для того, щоб згуртуватися, для того, щоб була командна робота, відповідно була атмосфера в кожній із груп, і також налагодження своїх соціальних зв'язків. Деякі діти почали вже думати, планувати своє найближче майбутнє.
В табір було доставлено дві барабанні установки, і діти мали до них цілодобовий доступ. Тож діти могли, окрім спорту, моря і купання, прийти і відірватися на барабанах, адже це той інструмент, який допомагає вивільнити все те, про що наболіло, вивільнити все те, що сидить всередині.
4 години в день в середньому діти проводили на морі. Я навіть не знав, що стільки можна хотіти купатися. Цікавий факт: частина дітей вперше побувала на морі. Діти вперше відчули на присмак солону воду, поплавали на хвилях, поліпили замки з піску, і це дійсно цінні, неповторні і важливі враження. Був підібраний найкращий з можливих аквапарків у місті Несебр, де діти провели цілий день на горках, в басейнах. Була класна поїздка на джипах, сафарі на півдня для молодшої групи, на півдня для старшої групи. І, що найголовніше, сподобалася поїздка обом колективам. Закат на горах з видом на море. А що може бути краще влітку? Це була екскурсія в місті Несебр разом з українцем-екскурсоводом, істориком на ім'я Федор, який нам розповів про місто Несебр, його історію, показав нам найкращі місцини. Ну і, власне, ми в Несебрі теж провели цілий день.
Коли виникла ця ідея, антитіла почали збирати кошти на окремий рахунок для того, щоб реалізувати цю ідею, а це мільйони гривень. І нам цьому допомогли так само наші друзі, це Всеукраїнська асоціація музичних подій ВАМП, які перечислили досить серйозну суму коштів на рахунок для того, щоб діти змогли відпочити. А також, звичайно, наш головний спонсор, партнер і друг благодійного фонду і гурту «Антитіла», друг дітей 130-го батальйону – це Кредобанк. І ми також найбільше дякуємо керівництву Кредобанк, менеджменту Кредобанк за те, що проспонсорували вагомою часткою цей відпочинок для наших діток. Також хочемо подякувати нашим українцям у Великобританії, а саме фонду Support of Ukraine за фінансову допомогу.
Мені всюди сподобалось, всюди.
Мені дуже тут дуже, дуже, ну придуже подобається, багато натхнення для моїх малюнків. Дякую, що зробили так, що я можу тут бути зараз. Тому дуже дякую.
І я хочу подякувати організаторам та спонсорам за цю неймовірну поїздку, яка принесла нам купу щирих та веселих емоцій. Дуже дякую.
Дякую, Антитіла. Ви від душі робите, щоб нам було приємно всім.
Однозначно, цей табір відбувся за вагомої підтримки наших партнерів, але також дуже вагомий внесок – це були самі ваші донати, ваша підтримка, те, що ви реагуєте на наші публікації з закликом допомогти дітям. Саме завдяки вам ми провели цей табір. Дякую кожному, хто донатить. Це важливо, далі буде більше.
Звісно, у нас є плани на майбутнє, ми будемо продовжувати підтримувати наших дітей. Зароджується в голові ідея зробити для наших старших діток кемп для розвитку, для прокачки своїх мізків. Можливо, це не обов'язково за кордоном, можливо, в Україні, а можливо, нам вдасться зробити це десь в Європі, в Америці чи в Канаді. Хочеться, щоб діти побачили світ і щоб зробили це якісно, щоб поруч з ними в цей момент були люди, які могли б розказати, показати і надихнути їх розвиватись, рухатись вперед і досягати нових вершин. Найбільше, чого хочеться, щоб наших дітей 130-го батальйону не додавалося, щоб татусі не гинули, щоб ми здобули перемогу, завершилась війна, і ми зупинилися на тій кількості дітей, яка у нас є зараз, і щоб жодної нової дитини не додалося до нашої опіки. Оцього дуже хочеться і просимо Бога, щоб так само сталося. І, звісно, працюємо на перемогу.